Ну, знаєте, для того, щоб лазер став зброєю, ну це більше з фантастичних фільмів, це цілком можливо, але, ну, ви знаєте, зараз лекції по фізиці, це кафедра нелінійної оптики на нашому факультеті. Хто цікавиться, може поступити, піти навчатися на фізичний чи радіофізичний факультет, і буде все.
Мгм.
Лазер, ну він, ну, слухайте, він, це С О два лазер може бути, коротше, давайте так. Для того, щоб лазер став зброєю, його треба накачати певне, певне, ну це світло, це просто поляризоване світло, лазер. Для того, щоб він став такий, що міг щось різати і пробивати, треба його накачати ледь не ядерним вибухом. Тобто, я, ну, хто б що не розповідає, я не повірю в те, що є на пікапах лазери, які здатні руйнувати завдяки, завдяки, завдяки
Я зазначу, пане Олексію, для наведення, виключно для наведення використовується, а уражає реактивний снаряд.
Для наведення, от вони можуть бути пов'язані, лазер може бути пов'язаний з системою і може, ну це, це слухайте, ну, багато ракет, які ми використовуємо, ну багато, а деякі ракети, вони теж є лазер, в головці самонаведення є лазерне наведення. Це одне, це один із засобів наведення на ціль. Лазер теж, по лазеру можна наводити, наводити ракету, наводити снаряд, вираховувати шахед. Лазером можна. А якого кольору? Червоного, ні, лазер? Чи синього?
Е, ну, от публікують фотографії із приладу нічного бачення, ну, відображається червоним кольором, так.
Рубіновий. Ну, все ясно, все. Ну, це, це він не може бути потужним, в принципі. А да, як це, це рубіновий лазер, швидше за все, і він може, е, да, по ньому можна наводити снаряди, і це, це нормально. Це нормально, і вони будуть точно, вони не, вже не будуть підкеровуватись під час польоту, але ну, скільки там летіти? Я розумію, що це буде відстань декілька кілометрів як максимум, хоча навряд чи, я думаю, все ж таки це буде на метри, і польоту там буде, ну, я думаю, що десь дві-три секунди снаряду. Ну, давайте, дев'ятсот, трохи менше тисячі летить куля з автомату, це буде приблизно так само, ну, тобто пару секунд максимум.
Мгм. Мгм. Е, також історія.
Не встигне відхилитися снаряд, шахед не встигне зманеврувати, навіть якщо захоче. Ну, а швидше за все це буде біля секунди, ну, двадцять один і вже снаряд вже в шахеді. Що він, він навіть перелякатися не встигне.